Вітаю! А ось і сьогодні дванадцяте квітня. Міжнародний день авіації та космонавтики, а в Україні День працівників ракетно-космічної галузі. У тисяча шістсот шостому році англійський король Яків Перший, який водночас був шотландським королем Яковом Шостим, така от професійна шизофренія, запровадив спільний для обох країн морський прапор. Його назвали Юніон Джеком, і тепер це прапор Великої Британії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому американський співак, гітарист і композитор Білл Хейлі зі своїм бендом записав пісню Rock Around the Clock. Вона впевнено пішла хіт-парадами та танцювальними майданчиками, і саме з цієї пісні починається історія рок-н-ролу. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. О дев'ятій годині сім хвилин за московським часом космічний корабель «Восток-один» з Юрієм Гагаріним на борту стартував з космодрому Байконур, що у Казахстані. За сто вісім хвилин він облетів довкола Землі і о десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин приземлився біля міста Енгельс, що у Росії. Це був перший вдалий політ людини в космос. Гагаріну тоді було двадцять сім. Мені теж двадцять сім, а я в космосі не був і мені не світить. Жизнь боль. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році під Парижем відкрили мрію нашого дитинства – Євро Disneyland. Таке ось і сьогодні.